Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок, чи є щось, що заважає нашим військовим знищити всіх рашистів, що наступають на Покровськ. Бідний Покровськ. <clears throat> Обстріли руйнують, не можуть захопити. В них накази дають, а втілити їх не можуть. Угу. Прошу вищі сили, допоможіть. Тут Верховний суд над рашистами. Те, що вони роблять із Покровськом, їм назад вернеться. У них там все буде розрушено. Те, що творять із цими містами на Покровському напрямку, їм назад повернеться оця башня, їм відгукнеться дуже серйозно. Заперечую повністю весь негатив убираю. Прошу допомоги для наших військових. Заперечую, більше не можуть рашисти обстріли робити. Руйную всі плани рашистські. Отсікаю на віки вічні, одвертаю від Покровську. Заперечую, весь негатив убираю. Вони намагаються зруйнувати шляхи, щоб не було сполучення. Заперечую, весь негатив убираю, відкриваю всі шляхи і дороги нашим військовим України на перемогу, на знищення рашистів. Більше не можуть рашисти наступати на Покровському напрямку. Отсікаю, одвертаю росіян по інших шляхах, пускаю, перекриваю. Всі плани ворожі зруйновані. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі. Всю агресію, що чинять рашисти, одвертаю від наших військових, від цивільних людей на Покровському напрямку і повертаю назад рашистам, хай їм на голови все сипеться і їх нищить тим, хто дає накази, хто їх виконує, перекриваю. Більше не мають росіяни зброї, більше не мають живої сили.
Більше не можуть наступи робити, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу закрити небо над нашими військовими, над цивільними людьми на Покровському напрямку, де буде закрите небо. Буде так і так буде. Закриваю небо над Покровськом, отвертаю ворога на віки вічні. Це буде все сказане, здійснено, так буде. Ще які плани росіян щодо Покровська? Що планують? Вони <clears throat> планують руйнувати, не зможуть нічого зробити. Змушені будуть грати для народу якусь брехню, говорити, що щось там вони візьмуть як уявно. От. Але відступлять. От у них не вийде. Добре, на цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі.